Віталій любитель шахів грає проти Мані Діп. Індія, рейтинг 1960. Кінь F3. Казав Фішер, надійно, але пасивно. Ну, давай пішака в центр поставимо. Як це пішака в центрі ніхто грати не буде тут. Ні, тут ми якби норвезький захист розіграли тисячу вже партій, і вийшло щось у нас схоже, і тут погано суперник зіграв, тепер у нього позиція, м'яко кажучи. Так, мучиш мене ходом С3. А, ти візьмеш, типу, на цьому ідею. Значить, мені треба не поспішати. Ну, добре. Добре. Ні, я чогось взяв. Що тут? А, ну да, я ж бив би ферзяку. Так. Ну, такий мене, звісно. Спробую помучити його також, щоб він якось не мучається. Ти подивись. Він не хоче мучитись. Давай коня веду. Коняку. Так, ну давай і цього типа вперед. Ти коняку сюди, можливо, ні? Туди. Угу. Кінь D3, слон, слон, ферзь. Ну, в принципі, щось в цьому є. Можу не поспішати. Укріплюсь. Хоча тут, звісно, ферзь трошки стоїть. Не найкраще. Щось хоче від нас. Це оці всі атаки твої до добра можуть не довести. Ти дебют не закінчив, король в центрі, ти тут пішаками ходиш крайніми. Ну, давай побачимо, на чию користь тактика. Давай.
Давай, давай. Давай, давай. Якісь такі мати я колись бачив. Колись було. Таке. Давай, можливо, з цього ходу почнемо все-таки. Нічого. Хочеш 3 нулі, ти не встигаєш. Так. Шах дам спочатку. А може ні. А може так. Не знаю. За білі поля борюсь. Чим б'єм? Зівнув шах. Коня зівнув. Це недобре. Але встиг. Тура висить. Оці індуси так тактично просто такі монстри. Такі монстри. На рівні філіппінців і як їх? Так. І когось там ще. Класний хід, my friend. Ясно. Ясно, ясно. Індуси, філіппінці, індонезійці. Оце просто тактичні монстри. 69 на 91. Швидко грають. Бачать тактику, але буває таку фігню грають. От з дебюту, наприклад. Кінь F3, слон G5. Білим. Да, тут не треба було поспішати, звісно. Можна було тут забрати. Тут я б також не хотів, бо тура D8 от мені подобається. Нова фігура в гру і окей. Пішака можна було потім забрати, ну добре. Дуже важливий пішак, забирає поля, давить на позицію. Під його прикриттям коник стрибає. Пішак додає опорне поле коню. Проблеми, з якими король білих не впорався. От знову ж таки, H5. Ну, зіграй, ну кінь E3, наприклад. Поверни нормально коня. Блокадний кінь. Що може бути крутіше?
Якщо в тебе фігури стоять гірше, ніж у суперника, то тактика зазвичай буде не на твою користь. Хоча це я, звісно, не бачив, що коня мене на коня напали мого. Але F6 вимушений хід. Але цього досить, щоб поставити йому мат. Віталій Віталій Шахів грає проти гонконгця. Рейтинг 1964. Гамбіт Бенко. Побачимо, що я там не повторював сьогодні. Буває, грають кінь G4 частенько, це поганий хід. Десь B6, ферзь 5 зазвичай. <coughs> Так, тут тура є 1. Знову ж таки. Ні, стоп. Тут слон D2. Там було просто удари без тури. Ну, без коня. Без коня, виходить. Якось може відійти. Ми поставимо коня, потім слона, потім десь так. Десь ще тут. Всяке може. Далі, що він буде розігрувати? Я не знаю, для чого грати. Взагалі. На такому нашому рівні. Такі варіанти. Все рівно тут нічого не запам'ятаєш, а намагатись тут щось придумати. Все рівно нічого не придумав. Такого ходу я взагалі не бачу ніколи в житті. Безстрашний просто ферзь. Кінь b5, ну, очевидний хід. Ти б'єш тут? Перший раз бачу таке. Перший раз на моїх очах така оця штука. <clears throat> Кінь P5, ти взяв, слон C3, наприклад. Там ферзь тебе не втрачається випадково. Хоча часу небагато. Ну от і грай такі варіанти, там де треба хід в хід щось запам'ятати. Це він щось своє вичудив. От він передумав собі на свою голову. Ну, пішак, кінь, слон. Так. Вперед. Нам цього пішака треба ще штовхати, я так вам скажу. Скажу, як є. Хоча тут активно тура, звісно, буде, ну не знаю. Якось та захищусь там. А цей пішак, він прохідний, він буде відтягувати на себе. Відтягувати на себе. Так. Угу, ти отак задумав, да? По-перше, можна просто напасти на тебе. Можна так просто. Кінь просто підвисає. Ну, типу, ти б'єш, ну я б'ю, мабуть. Чи я б'ю тут спочатку. Чи там, чи тут. І з'їм грейпфрут. Трошки матеріалу ми підібрали. А, я не знаю. Угу.
До речі, може, для цікавості тут заберу. А чо ні? Так, чисто. Угу. Для цікавості. А ну йди звідси. Ніфіга собі. Давай так. Зв'язав коня. Я вже злякався, що на час закінчився. Що це за різке закінчення? Ти ж грав, грав, а потім здався. 95 на 89. Ну тут просто ферзя суперник повів в кущі. В хащі. І все. <coughs> Мені <coughs> здавалось, краще вже так. Стропа активніше. Тут мало що можна вигадати йому, хоча тут він десь атакував. Ну, складно щось придумати. Все міняється. А, він ще й туру. Я навіть не бачу, що він туру під коня підставив. А він то побачив, то й здався.